Питання в тому, коли ця дипломатія почалася. Тобто, коли в обох країнах було ухвалено рішення, що війна неминуча. І цей час дуже різниться. Тобто в Україні, ну, були люди, які задовго до цього говорили, що щось подібне, там, задовго до лютого 22-го року говорили, що щось таке станеться. Але якщо так уявити абстрактну українську еліту на чолі з дуже, як би, конкретним президентом України, <clears throat> то, ну, українська держава, українська еліта до останнього сукупно, попри голоси незгодних, не вірила в те, що розпочнеться війна. І діяла відповідно. А от коли Путін перетнув цей Рубікон, це питання, яке потребує дослідження, тому що це або кінець, не або, а скажу так, я вважаю, що це кінець 2020 року. Коли він, можливо, там, друга половина 2020 року, коли він дійшов думки, що його 20-річна стратегія повернення України політичним і економічним шляхом не спрацювала.